Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогодні у Євангелії від Матфея іде розповідь про те, коли Ісус дізнався, що Іоанна ув'язнено, залишивши Назарет, оселився в Капернаумі. Саме з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
У цей день за богослужінням ми урочисто вшановуємо пам'ять святителя Сави, першого архієпископа та вчителя сербського, який відійшов до Господа у тисяча двісті тридцять сьомому році, і преподобних Мартиніана і Галактіона Білоєзерських, які жили наприкінці п'ятнадцятого століття. А також вшановуємо ікони із зображенням Божої Матері, які величаємо Акафісна та Млекопитательниця. А також Православна Церква звершує молитовне почитання святої мучениці Тетяни. Ця діва народилася у побожній родині знатного римлянина-християнина. Дівчина не захотіла виходити заміж, а всі свої сили віддала церкві, проводячи весь свій час у молитві та жертовному служінні ближнім. Коли Римом почав правити шістнадцятирічний Олександр Север, християни стали зазнавати жорстоких гонінь. Їх кров лилася рікою. Серед інших мучителі схопили і святу Тетяну. Її довго примушували вклонитися поганським богам, проте свята діва твердо сповідувала себе християнкою. За її молитвами Господь на очах у всіх блискавкою перетворив у попіл зображення Зевса та всіх інших ідолів. Після цього язичники з великою люттю накинулися на Тетяну та завдали їй чимало ран, після чого залишили у в'язниці. Проте вранці всі побачили, що Господь повністю зцілив Тетяну, і вона повстала перед судом навіть ще гарнішою, аніж до того. Багато мучителів, які отримали наказ катувати Тетяну, її молитвами отримали духовне прозріння та повірили у Христа, але їх разом із святою мученицею убили мечем. Разом зі своєю донькою пішов на страту і батько Тетяни, щоб розділити з нею останні земні страждання.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена Тетяна, Сава та Петро. Возлюблені у Христі, хочемо, щоб вам запам'яталася добра порада святителя Ігнатія Брянчанинова. Не шукайте і не чекайте любові від людей. Усіма силами шукайте і вимагайте від себе любові і співчуття до інших людей.